Друзі, всім привіт з Верхівця. Е, Таврія у нас досі на місці. Дзвонків багато, ціна цікава, но багато людей телефонувало, ті, що здалеку. Тобто невигідно буде просто займатися тим, щоб її доправити кудись. Так. Свічки у нас викручені, це попередній власник сюди мас- масличко залив. Не знаю на що. Ну, на щось залив. Що ми сьогодні будемо робити? Так, нагадую, десяте червня у нас. Зараз будемо займатися тим, що приводити авто в працюючий стан. Не знаю, наскільки це буде у нас воно получаться, ну як є, получиться, получиться. Не получиться, значить, в кінці відео будемо робити висновок і, можливо, ми її просто розберемо. Е, сьогодні десяте і за сьогоднішній день треба вирішити, що з нею робити. Можливо, не повністю, але щось вирішимо. Запустимо, попробуємо, запуститься хорошо, не запуститься хорошо. Нам все одно хорошо. Все, не перемикайте, зараз будемо трошки, що ми нальємо бак бензину з генератора, зцідимо. Потім що ми зробимо? Е, Прикрутимо мінусову клему, а тоді вже будемо щось пробувати. Так, ну що, акумулятор позаїмствували у Q Q тимчасово, тим більше, що це не з неї. М, Так, бак під'єднали. Зараз треба пробувати провертати, бо насос в такому положенні не качає, або взагалі вже не качає. Ж не знаю. І ще щось там пишіть. Пишіть щось, типу включене запалення. Тут всяких кнопочок.
Так. Перебилось відео. Так, крутить, но погано. Треба важку артилерію під'єднувати більше акумулятор. Бо тому що нема путнього зарядженого. Ладно, вімкнемось пізніше. Так, акумулятор замінили, начебто должен працювати добре. Е, закачали. Шлангу налив бензину, смочилась мембрана, все почало качати. Зараз будемо пробувати разом з вами. Ну, тиск потух. Не знаю, може подсос прибрати. А можливо, треба ще іскру перевірити. Ще щось пишіть. Не зрозуміле. Те. Що, пробуємо іскру? Пробувати треба шоколад. А це треба перевіряти. Ой, як її перевірити нам? І там, і тут. Будь одновременно. Сьогодні я сам. Без нікого. Незрозуміло. Воно так. Ага. Щось не чуть іскри.
Ні, нема. Раз немає іскри, значить що? Діла не буде. Вон тут якийсь провід був ще на масу підключений. Трошки займались тут електрикою. Всякі лампочки навішували. Та що ти? Угу. Та ні, пробило б. Так, будемо якісь робити маніпуляції, добре. Так, дещо згадав. Первоначально у нас маса була тут прикручена. Е, коли я прийшов купувати авто, то чоловік сказав, що стартер не круте, нема на нього маси. Масу я зробив на коробку. Е, стартер круте, але на кузов маси я не зробив. Так. Тепер зробив на кузов масу і будемо пробувати іскру. Так, іскра бачу є. Покажу вам. Та видно. Може і не видно, за тросиком було, не знаю. В общем, невдобно мені знімати, показувати. <clears throat> Зараз будемо пробувати. Запуск, перший запуск, нагадую, за, за роки чотири, мабуть. А, вже дивіться і не пишіть. І з'явився акумулятор на панелі. Так. Масло потухло. Зарядка потухла. Мотор запустився. Ну, щось таке, як не всі свічки роблять, бо чоловік налив масло, скільки він їх його налив, ніхто не знає. Окрім нього, але його зараз тут нема.
Ця працює, ця не дуже, ця працює, ця працює, ось оцей не хоче. Так, звісно, що задиміло, зачаділо. Легенький димок присутній, але я ж кажу, сказали, що заправили маслом. Бензин доїдає. Так. Перші метри за скільки років. Задня є, перша, третя є, друга і четверта. Все, бензин скінчився. Небагато довелось мені повошкатися з нею, щоб провести запуск. Значить що, сказав чоловік, що коробку перебирав, міняв головну пару. Е, тепер у нього, виходить, я тільки що пробував вімкнути другу, вона робить отак, рипить.
Репіть може по декільком причинам, можливо, отут щось треба підрегулювати, можливо, можливо. Можливо, самі синхронізатори так стали. Закусили, їх треба було, може, поміняти, а вони вже плотно на шестерню насягають. Ну, в общем, не знаю причини. Ну, отака неповна чекунчик. Акумулятор путній, запустилось і робить. В общем, проблеми у нас друга, четверта, п'ята. В общем, всі, що вмикаються назад, всі чомусь ті, що вмикаються назад. Можливо, що то з кулісою, не знаю. Ну, всі, що вмикаються вперед, всі вмикаються. Задня є, все є. Пару метрів воно, от Chery Q Q від'їхали. <clears throat> Поміняти свічки. В принципі, не знаю навіть, що робити. Може, взяти якусь баночку краски такої та трошки її піддуть або валіком підкатати. З урахуванням того, що вони зараз на ринку стоять, то в принципі можна і відновити. <clears throat> Не знаю. Запуститься запустилась. Робота третій циліндр. Можливо, свічка, можливо, ще що. Можна перевірити. Вона не закручена. Нагадую, я показую все так, як є, а вам приймати рішення. Надо воно, не надо. Понятно, що хтось напише: спали його, там викинь, ще щось, здай металом. Ну, ми цього робити не будемо. Тому що не всі олігархи. Тому щось будемо робити. Ладно. Все, на сьогодні з нею доста. Мабуть, покумекаємо, якщо ніхто у такому виді не забере. Нагадую, ціна у нас шість тисяч гривень, всього на все. Роботу, як то кажуть, не враховуємо. Акумулятора нема, страховки нема, так як авто стояло чотири, може і більше років. Ну, то що чотири, це точно.
Можливо, кому на запчасті треба. В принципі, моторчик працюючий. Карбюратор стоїть новенький на ньому. В общем, не знаю. Поки продаємо так, а там воно покаже. А що у нас? Обратка на цьому должна ж бути карбюраторі. Вона заглушена. Ну, можливо, це і є трошки <clears throat> недоліком в цьому ділі. Тож, в принципі, не знаю. Поки ціна незмінна, поки місць треба буде покумекати, що з нею робити. Якщо ніхто не возьме, отак от як є за шість тисяч гривень. Значить, будемо її, мабуть, відновлювати. Трошки. Трошки, трошки. Зараз подивимось, що у нас тут. Не бачу. Ну, здається мені, що непогано. І що у нас тут? Нагадую, з цієї сторони ось є нюанс, порог присутній. Ось порог новенький, подкрилки, задня полка. Запаски нема. За- Запаски нема. Техпаспорт є, страховки нема, в зв'язку з власником нема. Там навіть якась мачмала залита. Масло чистеньке.
Скажуть, там сапун димить, не димить. Не знаю, за шість тисяч, в принципі, якщо і димить, то хай димить. Е, нагадаю, перша, третя задня є. Друга, четверта, п'ята не хочуть вмикатися, рипить. Ще погано може робити. Десь якась прокладочка підсохла на карбюраторі. Ну нічого, вона зараз намокне і все наладиться. Пропускаю. Зазвичай вони намокають і потім працює все. Отака от у нас вийшла серія. Кому цікаво, дзвонимо, пишемо. У кого є які пропозиції, не забуваємо, прицепи, мотоблоки, мотоцикли, автомобілі. Цікаво все. Тут у нас що? Мотор. Є мотор, продається Renault Megane один і шість, бензинка. Ну, був газ, бензин, ну, звісно, що бензиновий. Кому які запчастюлі треба, то номер телефону для зв'язку тут. Не забуваємо, Chery Q Q, дві тисячі сьомий рік, сімдесят тисяч пробігу. Кондьори, всі-всі-всі плюшки, все працює. Сів і поїхав, дві тисячі доларів. Переоформлення немає, тому що немає зв'язку з власницею, вона за кордоном. Раз власник за кордоном, значить все благополучно, по машині вона чиста, тому що якщо щось не то, власників не випускають з такими косяками. Так, що вам ще сказати, показати? В общем, кому що треба, дзвоніть, пишіть. Renault Megane дві тисячі сьомий, восьмий рік, по-моєму, у нас. Коробка автомат продана, не відправив ще. Завтра буде Вадик, завтра відправимо обов'язково. Ну, кому яка ручка, кому що, кому може той селектор. В общем, дзвоніть. Все, всім удачі, всім пока.